А у нас сегодня прекрасный день и наследие Советского Союза. Ставимо дверки. Вон пацани ось понапихали і треба зрізати на пів кирпичинки. Пробував витягувати, а одвалюється штукатурка на обидві сторони. Зібрали шайтан машину з пилеудалением. По результатам чуть-чуть випало, підрізали, потолочок біленький. Здуло дуєчкою і нормально получилось. Отакі ось двері демонтувалися. А так у нас получилось. З цієї сторони ще й обої осталося. Отлично. Стіни ніхто не рівняв. сто п'ятдесят грам шпакльовки виправив ситуацію там, де у нас випало. І все. Тепер у людей нові двері. Зробили тут дірки були від коробки, полудерев'яні дірки, все позакладали, попідпінювали. Тут те саме, попідрізали совдеповські плінтуса, які не відриваються. І сюди ми не залізли, тобто там ремонт буде через год чи через скільки вона казала, так що ще й більш-менш нормально все вийшло, думав, буде хуже.